Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса, був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені й тобі, жінко, ще не настала моя година. Його мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Було там шість кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв. Кожна вміщала дві чи три великі міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою. І наповнили їх аж до верху. Ще каже їм Ісус: тепер зачерпніть і занесіть до стар... до старости бенкетної зали. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпнули воду, знали. Тоді закликав молодого староста та й каже йому: кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються гірше, ти ж зберіг добре вино дотепер. Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив свою славу, і повірили в нього його учні. Слово Господнє.
Ще раз слава Ісусу Христу! Не всім вам легко тут бути, тому що і свіжого повітря не, не, немає, і стоїте. Я пам'ятаю, коли я був молодим, коли я приходив на такі свята, наш настоятель завжди нам казав, коли бракує свіжого повітря, виходіть, трішки погуляйтеся. Я часто виходив, тому що я, я був вже, в мене метр дев'яносто сім, але ну, це означає, що не завжди для серця було достатньо повітря, кисню. Сьогодні ми, ми тут зібрались разом з вами, що паломниками прийшли до Пресвятої Богородиці. Це перший аспект. Якщо Богородиця була б тільки мертвою людиною, це була б тільки історія, але вона жива. Вона не тільки Богоматір була як така, вона продовжує бути, тому що вона тепер зі своїм сином. Тому, коли ми приходимо як паломники до ікони, чудесної ікони Богоматері, це ми приходимо не до ікони, ми приходимо до неї, до Пресвятої Богородиці, тому що вона жива. В цьому сенсі навіть тепер, коли ми чули в Євангелії, це теж виглядало би як історія, коли Пресвята Богородиця, вона мала ініціативу, щоб її син Ісус Христос зробив перше чудо. Але це не є історія, тому що та сама Богородиця, вона продовжує бути з нами. І коли ми чуємо ці слова Євангелія, це не є історія. Ці слова, вони передають нам присутність її віри, її серця. І тому навіть це Євангеліє нам, нас надихає і нам допомагає нам самим вірити так, як вона вірила в свого Сина Ісуса Христа. Вона передає зі свої, через свою присутність, через ікону, через Євангеліє, а ще більше через вівтар, через Пресвяту Святу Месу.
Продовжуючи нашу проповідь, наші роздуми, я хотів би підкреслити, що коли ми святкуємо сьогодні чудотворну присутність ікони Пресвятої Богородиці тут в Летичеві, варто згадати, що це свято об'єднує в собі різні аспекти і не лише духовні, не лише духовні. Ми всі знаємо, що ікона Летичівської Богородиці тут присутня є копією ікони Салюс Популі Романі, яка вшановується в Базилиці Матері Божої Великої в Римі. І ми добре знаємо, що цю ікону вшановували та власноруч носили римські понтифіки. Між іншим, папа Григорій Великий, несучи її босоніж, благав захистити місто Рим не тільки від духовних, а й від фізичних лих, ворогів, таких як епідемії чуми. Тобто ми молимось не тільки для того, щоб ми духовно були сильними, але теж за наше тілесне здоров'я і теж про, про захист. Ми теж пам'ятаємо, що тут у Летичеві заступництво Богородиці Діви Марії мало вирішальне значення у наверненні Яна Потоцького, після якого він дозволив на приїзд домініканських отців та ікони Діви Марії, яку до того часу не можна було привезти до Летичева, оскільки староста Ян Потоцький був кальвінистом. А згодом Діва Марія взяла під свій покров Летичів і захищала його від татарських нападів. Ці історичні факти надихнули мене присвятити цю проповідь двом темам. Перша, у чому полягає заступництво Діви Марії за нас? І друга, у чому суть наслідування прикладу Марії в нашому житті віри. Щодо першої теми, тобто в чому полягає заступництво Діви Марії за нас, я беру за основу вже згадані історичні факти. З них стає очевидним, що для Богородиці важлива не тільки наша духовна підготовка до вічного життя, але і умови, в яких ми проживаємо своє земне життя. Тобто вона дійсно заступається за нас як справжня мати, як в Євангелії в час весілля.
Мати, які важливі всі аспекти нашого життя. Мир і захист від війни, здоров'я і захист від хворіб, хвороб, а також захист своїх домініканських синів, які взяли за місію евангелізації Летичівського регіону туди з іконою Марії. Це означає, що ми можемо і повинні звертатися до Матері Божої з проханням заступатися за нас у всіх питаннях, з якими ми стикаємося. Тобто, ми приходимо тут і ми маємо майже всі хвороб, але хтось має важкі хвороби, то обов'язково ми приносимо наші хвороби до Пресвятої Богородиці, і наші, і наших рідних. Маємо загиблих, приносимо їхні душі, дякуємо за них, за їхнє життя, але й просимо, щоб Богородиця заступилася за них. Ми просимо звільнення полонених, одужання хворих. Ми просимо, щоб наша Україна як держава знала, вміла боротися не тільки проти зовнішніх ворогів, але й проти духовних. Цього часто бракує. Ми молимось, що подолали і, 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 і тих ворогів, що руйнують родини, сім'ї, що руйнують церковне життя, що руйнують все, що нам, для нас важливо. І тому ми приносимо наші інтенції, наше прохання. Потім знаємо, що Господь, Він сам вирішить, коли і як вислухати наше прохання. Але ми приносимо їх. І коли мова йде про Богородицю, то вона постійно бажає допомагати нам у всіх життєвих ситуаціях. Але ми, її діти, маємо можливість повністю ігнорувати це її бажання або навіть цілком відкинути його. Ми, ми маємо можливість сказати: я вчора молився, позавчора, десять років, протягом десяти років, протягом п'ятдесяти років і нічого не отримував, не отримав, не отримала. Оце це дьявол, який приходить і каже, твоя молитва нічого, нічого не досягла, нічого. Але Господь каже, ти не вір дьяволу, ти вір мені. А я тобі кажу, прийди, принеси свої інтенції, свої молитви, свої прохання і скажи мені. Сьогодні нібито це був перший раз.
Тому і ми маємо цю третю можливість просити і прийняти її участь, її молитву у нашому житті. Саме це всі ми намагаємось робити, зібравшись сьогодні тут, в Летичеві. Друга тема, як я вже згадував, стосується того, як ми повинні наслідувати приклад Божої Матері. Для роздумів над цією темою корисно згадати, що серед різних спокус, які ми маємо в житті, є наступні дві. Перша – прикидатися, що ми щось робимо, але насправді нічого не робити. Це прикидання дуже часто трапляється в нашому молитовному житті, коли словами ми говоримо, що хочемо жити міцною вірою, свідчити про Ісуса Христа і християнську любов, жити життям розсудливим, мужнім, стриманим, справедливим. Але потім на практиці майже нічого не робити, ніби сама молитва є достатньою. Тобто ми думаємо, що ми є справжніми християнами, бо добре молилися. Друга спокуса пов'язана з першою і стосується серйозності, з якої ми ставимося до своїх щоденних вад і гріхів. Часто ця спокуса виявляється в нашому мисленні, що нічого страшного, якщо ми ліниві, якщо нам бракує мужності, якщо для нас набагато важливіші слова, ніж дії, і набагато важливіше те, що думають люди, ніж те, що думають про нас Бог і Божа Матір. Тобто можна сказати, що це спокуса шизофренії та лицемірства в нашому житті. Думати, що ми хороші, бо молимося, а практичне життя не має значення. Натомість сьогодні, споглядаючи приклад Діви Марії, ми усвідомлюємо, усвідомлюємо, що тільки тоді, коли ми серйозно ставимося до щоденних питань життя, ми можемо справді сказати, що маємо віру. Тобто ми маємо віру не тільки на словах, але й віру, втілену в практичному житті. Брати і сестри, у підсумку можемо сказати, що сьогоднішнє свято є для нас одночасно духовним потрясінням, яке пробуджує свідомість і закликає до навернення, а з іншого боку є заохоченням жити всіма аспектами життя з мужністю, серйозністю, молитвою і відданістю. Сьогодні шосте липня, я згадую теж, сьогодні є свято Святої Марії Горетти. Вона захищала свою невинність теж мужньо.
Для неї Господь був на першому місці. І тільки так ми можемо сказати, що ми дійсно співпрацювали тоді, коли так робимо, з самим Богом, як його справжні діти, що ми дійсно захистили нашу батьківщину від російської агресії та агресії духовного зла, від корупції та байдужості, і що ми справді стали свідками Євангелія, Євангелія життя, радості та надії. Мати Божа і Мати надії, Мати Летичівська, молись за нас, допоможи нам у наших болях, зміцни наші тіла, захисти нас від хвороб, захисти нас від війни, а також від злодіїв, від тих, хто нас ображає, і веди нас до неба. Більше того, Богородице Діво, молись за нас, щоб прагнення неба і зустрічі з Господом у вічності було найбільшим прагненням у нашому житті. Амінь.